Ефективний метод лікування панічної атаки. Якщо ви починаєте відчувати немотивований страх, серцебиття, піднімається тиск, за грудниною неприємні почуття, кардіолог та невролог кажуть, що все ок, а ви кожен раз боїтесь приступу, що почнеться під час хвилювання чи при зміні погоди, то носіть з собою валокордин, який треба прийняти зразу під язик, двадцять капель, та анаприлін, пів таблетки під язик. Коли починається приступ, і починати повільно видихати. Повільний вдох і ще повільніший видох, декілька разів. Друге, сконцентрувати свою увагу на відчуттях тиску на землю, ногами. Якщо сидите на стільці, відчуваємо опору. Третє, уявляємо дольку лимона, як ми його їмо. Четверте, повертаємо голову в боки і фіксуємо про себе, проговорюємо предмети, які ми бачимо в одній із сторін. П'яте, схрещуємо руки на грудях і стукаємо себе. Потренуйтесь в міжприступний період, щоб це було на автоматі. Живіть без очікування приступу, без страху, не бійтесь приступу і тоді переможете. Слава Україні!